Приїхали ми нарешті в метро. Наталя каже, що я дуже-дуже щасливий. Та ясно, що щасливий, ми Кароліну лишили на діда з бабою. О, оце прикольно. І воно складається і займає дуже мало місця. І чорні?
Це не чорне, це коричневе. Бачиш, воно таке оце.
Ага. А оці мені сподобалися. Ось ці, дивись, вони є такі закруглені і є рівні. І столики теж складаються на зиму.
П'ять тисяч.
п'ять тисяч. Оці два крісла і цей столик шкляний. Прикольний. От, ну, може побитися і буде постійно брудний.
Тільки може він побитий?
А оцей в сіточку, він не буде залишати на собі вологи від дощу. І він класний на дотик. А він, я навіть не знаю скільки. сім тисяч. Ну, цей от набір. Декорації з ліхтариків. Можна на балконі виставити, щоб так мушки, комарі зліталися. Крісла. Я взагалі навіть розглядав на балкон взяти. Тут нема садових меблів, чи є? Є садові меблі. Такий от диван на два місця. Дивишся на чемоданчики. В чому вони?
Я думаю, вони якісь такі неясні.
Та може і неякісні.
тисяча двісті, і триста.
Щось не бачу цін.
Вон зверху.
А, зверху? Ага, зараз акція є по тисяча триста. Напевно, маленький, великий три тисячі. Ну, ціни такі, знаєш, космічні. Ми коли купляли свій чемоданчик, то він був дешевший. І то ми навіть брали в Туреччині. Приїхали в метро, щоб закупити там гостинці, тому що в Кароліни скоро день народження і треба купити якісь сочки. Наталя вибрала ще барні. Я шматні не люблю такі валізи. Наталя каже, що вони якісь якісніші. Тут якісь гербери, круп'яні палички кукурудзяні по сімдесят дев'ять гривень, боби двадцять п'ять дев'яносто. Ой, є ще такі з бананом. От цього не було, коли Каролінка маленька була. Я думаю, що їй би сподобалось. Вони по вісімдесят гривень. Для маленьких діток скільки там? З семи місяців. Зараз хагіси трусиками чотириста тридцять гривень. Четвірочки, тридцять шість штук. Акція є. Сині, рожеві, то дівчачі. Якісь хеппі нові вийшли по дев'ятсот гривень. Ого. Аро дитячі, чотириста тридцять дві. Давно не було іграшок метро, але бачу, вже появилися ці от Rainbow. І акція зараз за півтора тисячі можна купити Rainbow. Lego Friends. Lego якісь такі квіточки. Щось таке цікаве, інтересне, і воно ще й по акції. От соняшник триста тридцять дев'ять. Це не знаю, що в нас. Розочки по чотириста сорок. Гаррі Поттер колекційний.
сім тисяч. І з іграшок це майже все. Тільки що от м'які пуфіки. Отаку от якраз хотів. Матрас і диванчик на два місяці. Коротше, взяли два блоки, там більше тридцяти штук, хоча в них в групі в Кароліни тридцять троє, здається, так?
І якщо будуть все тридцять три, але там три не ходять, то три.
Але не всі ходять. Ну, як, як, як завжди, хтось захворіє, хтось потягне потім.
Ні, взагалі три не ходять.
А, взагалі не ходить. Знайшли Барні, якщо брати від двох штук, це буде по шістдесят шість гривень. Зараз подивимося тоді Боба і порівняємо, які ціни є. Просто ми беремо якби оптом, і це виходить набагато, набагато дешевше. Кіндери, якщо брати от побільше штук від двадцяти, буде аж тридцять гривень. Чесно, я би ліпше взяв їм ось ці от піратики.
Оці будуть сімсот п'ятдесят гривень, тридцять штук.
сімсот п'ятдесят оці Деліс від Kinder.
тридцять штук.
Вони, якщо брати, бач, від трьох двадцять п'ять гривень одна штука. Ну, в принципі. А ці піратики, ого, по двадцять вісім гривень, дорогі дуже. У метро вони, здається, найдорожчі. Біля нас в польських магазинах набагато дешевше є по двадцять один і по вісімнадцять. Думали, думали, підраховували це все і вирішили брати ті Барні. Чуть не пролетів через них. Є от Барні, Барні і Мілка, але Мілка поштучно немає там такими комплектами великими. То беремо Барні, полуниця, це в нас якісь звичайні, шоколадні і ще якісь жовті, не знаю, з бананом.
Є, вот.
Є ще з бананом знизу.
Я би краще полуницю взяла.
Полуницю. Ну, то беремо полуницю, скільки беремо?
Скільки треба?
п'ять та тридцять.
П'ять штук?
Все, Кароліна буде мати гостинці, її будуть всі обнімати, вітати. Вона того так чекала цілий рік. Нас від п'яти не дотягнули ми до десяти штук, але все рівно по шістдесят шість гривень п'ять штук вийде. Такі от гостинці. Треба буде їй допомогти то в садочок занести. Ми ж купили кульочки, так щоб кожному гостинці давати по окремо. Банани беремо, вони зараз по сімдесят гривень. Банани тепер на вагу золота ті. І є міні-кавун по сто сімдесят. Він в долоньку влазить, він дуже м'який якийсь. Диня. Тут же навіть таке привозять, диня по сто сорок п'ять. Кокосики у нас по сто шістдесят дев'ять. Зараз дуже вигідна акція на манго. шістдесят гривень. Тільки оце якесь тверде. Оце здавалося ніби прикольно, але воно теж. Всі тверді. Всі недоспівші. Це маракуя. А по чому маракуя? По дев'яносто дев'ять. По тридцять дев'ять маракуя? Ого.
Я думаю, що вона не Більше всередині.
Може бути. Зараз на сальмон акція двісті сімдесят гривень, а було по чотириста. За нашим любимим молоком, дивіться, одна штука вже сорок одна гривня, але все рівно вигідно. Якщо брати від чотирьох, буде тридцять дев'ять. А якщо взяти ящик, буде тридцять п'ять. Наталя запропонувала ідею забрати цілий ящик. Актімелі.
Взяти ціло?
По чому вони, ті актімелі? По сто двадцять вісім, а ці маленькі по вісімдесят сім, так?
Давай.
Ліпше брати оці маленькі дві, так як ми беремо. Ще бачу, появилася якась нова фірма, але немає на неї ціни. Флора Плюс, Central del Latte Vicenza. Що воно з кавою? Галичина, двадцять сім гривень. Це з вишенькою. На, діставай якісь. Це вже суто для нас.
Дай.
Ти що, всі забираєш?
Ні.
Коротше, беремо нам, Наталі і мені. З молоком передумали, бо дуже багато всього понабираємо. Якщо брати ящиками. Взяли п'ять штук. Все рівно багато. п'ятдесят дев'ять, сімдесят гривень. Є ось така от гауда, моя любима, від Млековіти польської. Є оцей от Маасдамер і чеддер.
Є ще президент.
Вони всі в одну ціну.
Такий любиш?
Президент. Ні, я хочу якісь такі, вони ті, вони сирні.
Вони в одну ціну. Тобто вони навіть дешевші.
А скільки там грам? Тут сто п'ятдесят.
А тут сто шістдесят.
О, на десять грам більше.
І тут ще є плюс кришка.
Ну, тут кришки нема. Це смаколик дитинства. Це плавлений сирочок. Янтарний від Пирятина. Хто любив такий плавлений сирочок, він не так виглядав, він виглядав такий якийсь екот, він виглядав ось так. Плавлений сирочок дитинства. Хто його любив? Ну, я його обожнював. Клас. Він зараз по двісті чотирнадцять гривень за кілограм, а оцей ковбаса один кілограм вісімдесят гривень. Бачите, смак дитинства набагато дорожчий за сучасний смак. Шукаємо ще вершки. Це в нас десять відсотків двадцять п'ять, п'ятнадцять відсотків сорок, потім двадцять відсотків ціна ще менша, ніж п'ятнадцять, і тридцять три відсотки найдорожча. Ми якраз беремо тридцять три відсотки, бо Наталя буде готувати якийсь новий рецептик. Можна взяти такий, скільки там, літрові вершки від Президент, двісті сорок п'ять гривень.
Та ні, то так багато не треба.
<laughs> Блок. Не хочеш блок? <laughs> Так, знайшли ми сангрію, таку от величезну. Навіть не знаю, звідки вона, іспанська, двісті тридцять гривень така. Наталя вибирає собі латініум, що буде пити. І Кароліні пообіцяли, що купимо дитяче шампанське. У дитячих шампанських є декілька видів, є газовані, є негазовані. І один із кращих — це є сльоза єдинорога.
Такі от дитяче шампанське, хто не знав, можете пошукати, знайти. Є ще класне шампанське Мойот, але вони спеціальну ціну заклеїли, так щоб ку ар кодом собі просканувати і, наприклад, от так злякатися, бо Мойот і Шандон є за три триста дев'яносто. Бейліс оригінальний сімсот вісімдесят гривень. Брали в метро класні пластівці, не брали вже старі ті граноли, а взяли фірму Kellogg. Я надіюся, що вона є, є ще. Є такі і такі, а ми брали білі, вони були взагалі суперові, медові. Не знаю, як будуть шоколадні, бо я шоколад не сильно люблю.
Таке, ні?
Старси. Ні, я зараз пошукаю, може є кероги білі. Мілка по акції, звичайно, тридцять дев'ять дев'яносто. Шок, триста дві гривні за пачку. Такої ціни ще, ну, взагалі ніколи не було. Було двісті вісімдесят, а тепер вже триста дві. І акції взагалі немає, що береш дві пачки, вони виходили там сто дев'яносто дев'ять, тепер дві пачки двісті п'ятдесят шість. Тут навіть від шести упаковок двісті сорок одна гривня. І вони всі стоять, все. <laughs> Раніше приїжджав, не було смаків, а тепер смаки є, але я так розумію, що майже ніхто не бере. Кава тепер виходить дуже дорога в капсулах. І лайфхак, треба ті кави шукати в інтернеті дешевше, тому що можна знайти нормальну ціну. І нижче навіть сто дев'яносто буває деколи. Ну, просто треба шукати і попадати на акції. Беремо ще чай, новий якийсь від Ловар, цитрус меліса появився, попробуємо. Ціна на нього вісімдесят три сімдесят, якщо дві штуки шістдесят шість. Кава Starbucks. Пів кілограма, вісімсот двадцять п'ять гривень, Блонді Експресо. Знизу є менша упаковка на невідомо скільки грам, триста тридцять сім.
Побігли туди.
Що, люди почули, що червона риба по знижці?
Стояли, зразу побігли.
<laughs> А ми вже взяли, ми перші були, ми встигли.
Та ні, то вони сиру побігли брати.
Ясно, ми взяли холодного копчення. Мій любимий соус Наршраб. сто шістдесят одна гривня за одну штуку, за двісті двадцять вісім. До салату взагалі бомбезно. Немає хейнзу томатного, є тільки лагідний, великий, і він, я скажу, по сто шістдесят гривень. Класна ціна. Шкода, що зараз не привозять томатного смаку. Він самий прикольний був. Все як завжди. Ходив, бродив, вам показував Наршараб і Наталю загубив. Тепер їжджу по відділах, шукаю. Ну, я, в принципі, знаю, що вона шукає ванільний цукор. Але де вона? <laughs> Бо я не знаю, де він тут продається. Шпрот залишилася одна банка. Рижські шпроти і шпроти в олії за сто двадцять дев'ять. Рижські навіть дешевші і банка якась більша.
Оцей смаколик Кароліна недавно попробувала. Ми її робили на канапці. І вона в такому захваті була. Вона каже, другий раз будете їхати в метро, візьміть мені багато-багато-багато шпротів. Дві банки, не знаю зараз. Наталю знайду, щось виберемо. І на канапочки шпротики. Я як був малий, теж їх любив до одного моменту, потім їх взагалі перестав їсти. Такі класні чашечки різнокольорові. Там, напевно, що всередині є чай. Чи це для чаю? А ні, це для чаю. Я думав, що вони з сюрпризом йдуть ще чайок. Далі ще вибирала якісь нові мисочки. Не знаю, щось вибрала. А, та, вибрала. Ось контейнер для запікання. Коротше, перволь зараз не по акції. вісімсот п'ятдесят гривень. Фіолетовий і червоний лишився. Появився новий запах перволю. Отакі от нічні квіточки. Він, от він по знижці п'ятсот гривень. Класно пахне. Тут бачу навіть є три де пасхальні всякі наклеєчки. Це щось таке інтересне, як яєчко. Цитронові тарти. Це похоже на паштель де ната. Пасхальне печиво. І цыплятка, і яєчка, і метелики. Їх, здається, розмальовувати треба, чи вони вже готові? Та, розмальовувати треба самому. От їх по п'ять штук кожна. Лимонні сердечка по дев'яносто дев'ять гривень. І саме інтересне, це від кіткату. Ось таке от яєчко шоколадне. Класне. Мені воно воно сподобалось. Можна таке і купити. Одна штука сімдесят гривень. Якщо брати дві, буде п'ятдесят. Зручніше брати дві штучки. Ну і остання в нас покупочка Бексі чіпси. Ціна п'ятдесят чотири гривні за штуку. І вийшло, як завжди. Взяли список, думали, наберемо небагато, а завжди вийшло аж два кульки <laughs> і ще більше трьох тисяч. Яєчка будемо тримати до Пасхи чи йдемо зараз, як приїдемо?
Не знаю.
Пригостимо, зробимо гостинці.
Одне можеш дати, одне постав на потім.
Добре, я одне поставлю, а друге дамо гостинця Каролінці оцього от пташечка. Я тільки зараз зрозумів за цей от кіткат. Там ж всередині немає іграшки, це ж не є кіндер. Боюсь, що Кароліна може <laughs> плакати, що там нічого нема. Вона привикла, що це кіндер. Один лишимо на Пасху, а другий їм дамо зараз. Все. Коротше, спекли ми сирника львівського, от в цій формочці, але вона силіконова, тому приперли її і чашкою, і тою салатницею. Так що другий раз, як будете пекти що-небудь, ліпше таке не брати, взяти якесь металеве або шкляне, таке як гусятниця.